Справжні зірки футболу. Будете давати інтерв'ю? Ні. Автографи. Валерій Вікторович, сьогодні зіграли з Олімпією, з якою у нас не дуже гарні спогади. Вона вибила із Кубка України «Гірник-Спорт». Чи пам'ятали сьогодні цей факт, або вже забули і готуєтесь до сезону, до продовження сезону і ось так не, не придавали цьому значення.
Ну, да, десь воно було, те, що ми в Кубку десь вилетіли з команді, але все одно це забувається. Саме головне, що ми підготувалися до цієї контрольної гри і продовжуємо готуватися. І саме головне, що хлопці і отримали навантаження, і завжди краще грати, ніж тренуватися. Але команда «Олімпія» дуже добра, і вони в Полтавській області, як кажуть, на перших місцях йдуть, тому для наших хлопців, які були під навантаженням, дуже провели хорошу гру.
Е, сьогодні були новачки, чи хтось залишиться, чи хтось справив враження на вас?
Ну, ми ще переглядаємо новачків. У нас ще буде в суботу гра з Рокитою, і я думаю, що після тієї гри вже буде якісь прийняття рішення.
Який з таймів більше сподобався?
Ну, сьогодні два різних тайми були, тому вже проаналізуємо і вкажемо хлопцям на помилки і будемо рухатись далі.
І як будете сприймати гру з Рокитою? Чи буде турнірне значення, чи будете ставити завдання виграти цю гру?
Ну, в турнірі, да, ми приймаємо участь, але завдання тільки одне, тільки перемагати, і будемо намагатися перемогти. Але ми ж все одно розуміємо, що саме головне – це підготуватись до першої гри чемпіонату, і щоб всі хлопці були в обоймі, і саме головне – без травм.
Ілля, ну результат позитивний, ви продовжуєте вигравати, не програєте на зборах. Як сприйняли цей результат? І Олімпія, яким суперником була Олімпія, такий клуб, ну, непоганий, він вибив нас з Кубка України.
Ну, суперник так дуже добрий, там грає багато хороших гравців, які пограли на хорошому уровні. Е, ну так, нам треба було е, за кубок відповісти. Програли. Дуже неприємний матч тоді, тоді був.
Е, Сьогодні дуже добре зіграли.
Дуже добре зіграли і ти вийшов, вийшов з перших хвилин, так? Е, В першому таймі гра така не дуже високий темп був. Чому саме, а, а можливо, я помиляюсь.
Ні, в, е, в першому таймі на- навпаки було багато, високий темп був, тому що сили ще були в Савинців, а в них дуже мало замін було.
У другому таймі інша гра, так?
Інша гра була, так.
А ось е, з моменту небезпечно, да, у Олімпії був перший момент, е, там гра розпочалася.
Так, так. Не розібралися вратар, там е, Лаута не розібрався з опорником. Один. <laughs>
Лавута пропустив гол, так?
Так, Лаута пропустив гол. Більше в центр не давай пас.
Давай ми тебе з окна інтерв'ю візьмемо. Так, ну які відчуття на зборах, як працюєте? Не то, що деякі там кудись їздять, так, а ви працюєте, правильно?
Так, ми працюємо. Зараз вже буде по одній трен- е, тренування, по дві тренування вже відтренувалися. Фізичні, фізичні кондиції добре.
Не скучив за дівчатами, немає, не ходять дівчата. Вікторія, Каріна, передай їм привіт.
Чому не? Привіт, Вікторія і Каріна. Ми скучаємо.
Сумуємо.
<laughs> Сумуємо.
Доброго вам дня.
Ну, по чому, по чому гантелі у вас?
Гантелі, ну, по чотирнадцять зараз, поки розминаємось.
Євро.
Та десь так.
Кирило, ну розкажи свої враження від сьогоднішнього матчу. І де ти був взагалі?
Е, де я був? А де я був? Ну, трохи поїхав, там поїздив, покатався по країні.
Інтерв'ю читав твоє.
Цікаве інтерв'ю, згоден. А що по сьогоднішньому матчу сказати? Ну що, ми забрали своє, перемогли цю команду. На жаль, вони у кубку нас трохи переграли, скажімо так, були деякі моменти, але ми сьогодні взяли реванш, перемогли, показали клас і все.
Могли б з Зорі, Зорею грати, так? Замість них.
Ну, нічого. Я думаю, ми пройшли б зорю. Можливо.
Ну, ти повернувся до Гірника Спорт, скучив за хлопцями і як налаштований зараз працювати, виборювати місце. Хоча в інтерв'ю ти сказав, що вже тренер запевнив тебе, що ти будеш основний воротар.
У нас постійна конкуренція, і першим воротарем може стати хто хоче. А про те інтерв'ю я не знаю, звідки воно з'явилося.
Не давав інтерв'ю? Я тобі покажу. А, ти, мабуть, скажеш, що ти это, перший воротар у сьогоднішньому матчі, мабуть, ти мав на увазі.
Можливо, це. Я не знаю просто, за яке ми кажемо.
Може, то е, підійшов у Тернополі там вболівальник, він написав інтерв'ю, може, він з тобою спілкувався просто.
Та зі мною ніхто не спілкувався, проблема в тому.
Я тобі надішлю інтерв'ю.
Можливо.
Ну ти радий, що повернувся, чи ні?
Будемо працювати. Як каже наш тренер, це наш трамплін, щоб ми грали десь повище і були завжди вдячні цьому клубу, тренерам та всім хлопцям, що тут знаходяться.
Так бистрі, так швидше їздити.
Все, все.
По флангу на скорости сто пятьдесят.
Как, как на бровке, да? Хорошо. Все, счастливо.
Как в электричке.
Да.
три один. Со штрафного там пихнули. три один.
А кто забил? А куда вы все вообще-то пошли?
Річмонд забил. Сергій, Сергій, ти забив гол сьогодні. Як забив гол, розкажи, які там відчуття від гри, які враження. Чи надихнув гол тебе сьогодні на успіхи?
Так, Слава Студенко відкрився, там йому дали розрізну передачу, і він з флангу вже прострілив, я там підлаштувався під м'яч і забив гол. Так, звичайно, що приємно завжди забивати і відзначатися на футбольному полі, тому, звичайно, що далі буду з подвійною мотивацією продовжувати.
Слава Студенко не дав інтерв'ю, сказав, сьогодні у нього поганий настрій, але ж він асист дав. Як вважаєш, чому поганий настрій? Не забив він?
Ні, поганий настрій, мабуть, з-за того, що трішки ну, складно, складно нам було. Початок гри був складний, і суперник доволі гарно грав і контролював м'яч. Тому, мабуть, Слава достатньо наробився і йому вже було не до цього.
Тут новачки під'їхали, це з Кропивницького хлопці чи ні?
Ні, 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 ні.
Е, ну і як вважаєш, роки та матч буде, наскільки важливо буде ось ця гра для вас? Чи є мета вийти до фіналу?
Ні, та звичайно, що якщо в турнірі приймаємо участь, то хочеться вигравати, і навіть якщо він товариський, все одно це приємно, це для впевненості перед сезоном. Дуже важливо.
Річмонд, ти став вже фахівцем по Олімпії із Савинців, адже і в Кубку забивав цій команді. Ну і оригінально із Сергієм Місержи ви відзначили твій гол у контрольному матчі.
Приємно, що Олімпії забиваю вдруге поспіль. Зараз я дуже щасливий, адже команда виграла, а ще мені було приємно грати у такій атмосфері, де ми підтримували один одного і виглядали справжньою командою.